Ви вже знаєте, що le verbe, дієслово, поділяють на три групи за закінченнями. До першої групи належать дієслова, які мають закінчення E R, до другої, які мають закінчення I R, I R. До третьої неправильні дієслова, вони мають різні закінчення та відмінюються не за правилами. Сьогодні ми розглянемо з вами les verbes du premier groupe, дієслова першої групи au présent, у теперішньому часі. Це наша граматична тема. Présent des verbes. Здивуєтесь, але ви вже знаєте багато дієслів, які належать до першої групи. Давайте пригадаємо деякі з них. Читаємо французькою, а переклад ви бачите на екрані. Les verbes du premier groupe. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Jouer. Dessiner. Parler. Nager. Aimer. Marcher. Tomber. Chanter. Danser. Entrer. Chercher. Trouver. Donner. Demander. Regarder. Commencer. Travailler. Habiter. Briller. Rentrer. Всі ці дієслова відмінюються однаково, тобто змінюються за особами однаково за одним правилом, яким зараз розглянемо. Утворюється le présent des verbes du premier groupe. Теперішній час дієслів першої групи. Як утворюється? Отже, ви бачите дієслово у початковій формі, наприклад, jouer. Треба відкинути закінчення E R і до того, що залишилося, до основи додати закінчення дієслів теперішнього часу. Подивіться, які закінчення: Е, Е С, Е, О Н С, Е З, Е Н Т. Ці закінчення пишуться, але не вимовляються. Промовляємо лише закінчення О Н С, Е З. Зараз подивитесь на прикладі.
Отже, ви бачите дієслово першої групи jouer. Ми відкинули закінчення E R та до основи додали закінчення теперішнього часу. Прослухайте, як відмінюється це дієслово. Звертайте увагу на закінчення, які не промовляються, і на ті, що промовляються. Я граю je joue, ти граєш tu joues, він грає il joue, вона грає elle joue. Тобто звучить дієслово однаково. Далі, увага! Ми граємо nous jouons, ви граєте vous jouez. Вони грають ils jouent, elles jouent. Прослухайте ще раз. Je joue, tu joues, il joue, elle joue. Nous jouons, vous jouez, ils jouent, elles jouent. Тобто, якщо ви знаєте займенники та знаєте закінчення дієслів першої групи у теперішньому часі, ви з легкістю можете будувати з ними речення. Глянемо ще приклади. Дієслово першої групи danser – танцювати. Прослухайте. Je danse, tu danses, il danse. Elle danse, nous dansons, vous dansez, il danse, elle danse. Дієслово chanter – співати. Я співаю, ти співаєш, він, вона співають. Ми співаємо, ви співаєте, вони співають. Повторюйте за мною. Je chante. Tu chantes. Il chante. Elle chante. Nous chantons. Vous chantez. Ils chantent. Elles chantent. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Кілька дієслів для прикладів. Читаємо разом. Перше дієслово aimer – любити. Читайте разом зі мною. J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment, elles aiment. Отже, як ви скажете, нам подобається, ми любимо. Nous aimons. Я люблю, мені подобається. J'aime. Наступне дієслово parler – розмовляти. Читаємо разом. Je parle, tu parles, il parle, elle parle. Nous parlons, vous parlez, ils parlent, elles parlent. Можемо до цього дієслова додати іменники. Ви бачите нижче приклад. Повторюйте за мною. Я розмовляю російською. Je parle russe. Ти розмовляєш французькою. Tu parles français. Він розмовляє англійською. Il parle anglais. Ми добре розмовляємо. Nous parlons bien. Ви дуже гарно розмовляєте. Vous parlez très bien.
Вони дуже-дуже гарно розмовляють. Ils parlent très très bien. Якщо нам потрібно сказати «я не розмовляю», використовуємо част... частки ne pas. Je ne parle pas. Я не розмовляю. Дивимось далі. Дієслово regarder – дивитись. Я дивлюсь. Je regarde. Читаємо разом. Je regarde. Tu regardes. Il regarde. Elle regarde. Nous regardons. Vous regardez. Ils regardent. Elles regardent. Чудово, дякую.